Як закінчити щось таке велике?
Пам'ятаю останню сцену, коли ми сказали «знято». Вони не хотіли виходити з гелікоптера. Сиділи в гелікоптері, фотографувалися, обіймалися.
Дивовижа. Я пройшла такий великий шлях, як актриса і як особистість, і це скінчилось.
Я тривалий час наповнювався емоціями, що ставали дедалі сильнішими, і досі їх відчуваю.
Мені сильно бракуватиме Дарко, Хайме, Мігеля, Естер, Іціар.